Білет перший. Завдання. Перше. Теорія. Затакт, синкопи, паузи, знаки для продовження нотних тривалостей, назвати споріднені тональності до Д-дур. Друге. Інтонаційні вправи. А. Заспівати гамму ля мажор, А-дур, натуральний та гармонічний вид, діатонічні тритони з розв'язанням, D6-5 з розв'язанням, ступеневу послідовність, перший, п'ятий, третій, другий, шостий, шостий низький, п'ятий, перший. Б. Побудувати і заспівати від звука мі вниз D7, М7, 7, з М7, 7, чисту кварту. Третє. Сольфеджування. А. Вправа на пам'ять. Б. Читання з аркуша. Четверте. Слуховий аналіз. Визначення на слух вивчених ладів, інтервалів та акордів. Відповідь на перше питання першого білету. Затакт, синкопа, паузи, знаки для продовження нотних тривалостей, назвати споріднені тональності до Д-дур. Затакт або ауфтакт – це неповний такт на початку музичної фрази або твору, що складається з одного або кількох звуків перед першою тактовою рискою. Перший і останній такт дорівнює цілому такту. Синкопа в музиці – це ритмічний прийом, що полягає у зміщенні акценту з сильної долі такту на слабку, створюючи незвичний зсунутий ритм. Синкопи є внутрітактові та міжтактові. Паузи в музиці – це тимчасові перерви у звучанні музичного твору, що позначаються спеціальними знаками в нотній партитурі. Ці знаки, так само як і ноти, мають певну тривалість – ціла, половина, чвертна, восьма тощо. Вони вказують музикантові, коли саме потрібно мовчати, а не видавати звук. Знаками продовження нотних тривалостей є крапка та ліга. Крапка, що ставиться праворуч від ноти, подовжує її тривалість на половину її первинної довжини. Ліга – це дуга, яка з'єднує дві ноти однакової висоти, додаючи тривалості першої ноти до другої. Споріднені тональності до Д-дур є паралельна тональність H-моль, тональність субдомінанти Г-дур, паралельна тональність Е-моль, тональність домінанти А-дур, паралельна тональність фіс-моль, тональність мінорної субдомінанти Г-моль. Таким чином, кожна мажорна тональність має 6 тональностей першого рівня споріднення. Тональність паралельного мінору, тональність домінанти та її паралельна, тональність мажорної субдомінанти та її паралельна, тональність мінорної субдомінанти.
Кожна мінорна тональність має також шість тональностей першого рівня споріднення: тональність паралельного мажору, тональність мінорної домінанти та її паралельна, тональність субдомінанти та її паралельна, тональність мажорної домінанти.